Вже наприкінці лютого одинадцять послугів для шукачів, шукачів роботи та роботодавців будуть доступні у всіх ЦНАПах. Зокрема, йдеться про отримання статусу безробітнього та надання допомоги по безробіттю. Як повідомили у Мінцифри, у центрах надання адміністративних послуг громадяни зможуть стати на облік, надати або поновити статус безробітнього, а також припинити реєстрацію, подати заяву про допомогу по безробіттю, отримати довідки про перебування на обліку, отримані виплати та нарахований дохід, оформити документи для бізнесу, зокрема, також видача, продовження або анулювання дозволу на працевлаштування іноземців, подати заяву про іншу допомогу, зокрема, що стосується на гранти, допомогу на поховання чи виплати постраждалим від надзвичайних ситуацій. До нашого ефіру доєднується Тетяна Пашкіна, експертка ринку праці. Пані Тетяно, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пані Тетяно, тут те, що, знаєте, зараз в ЦНАПах так багато роботи і на них ще перекладають функції центру зайнятості, в мене постає одне таке питання, а що з центрами зайнятості? Ми пам'ятаємо цю реформу часів, господи, прости, президента втікача Януковича, господи, прости, тому що був таке колись президент у нас. Він будував ці ЦНАПи по всій Україні. Це була велика програма, дуже багато у нас красивих будівель, центрів зайнятості. Не ЦНАПи, а центри зайнятості, прошу вибачення, по всій Україні. То що з ними зараз відбувається? Буде якась зміна, перепрофілювання їхньої діяльності?
Ну, це скорше питання тоді до пані Юлії Жовтяк, яка опікується цією службою. Але з того, що я знаю, в принципі, і те, що мені подобається, окрім базової функції підтримки безробітних, Держслужба зайнятості взяла на себе таку важливу місію, як перекваліфікація і перенавчання. І таким чином існує певна кількість навчальних центрів, які допомагають роботодавцям знайти таких дефіцитних фахівців, як механіки, здається, трактористи, там оператори станків з Ч П У і інші. Знов таки є великі програми перекваліфікації для фахівців сорок п'ять плюс з ваучерами і великим пулом вишів. І наразі ця програма розширюється. Була програма кар'єрних радників, яка допомагала безробітним, які от вийшли на ринок праці, там пропрацювавши двадцять років на підприємстві, гадки не маючи, що таке резюме, самопрезентації, інші страшні слова, да, і таким чином це відбувається. А з одного боку, мені здається, що це крок на рахунок того, що якщо вам просто потрібно зареєструватися, не треба там бігти кудись в Держслужбу зайнятості, якщо вона від вас віддалена, да, враховуючи стан нинішніх київських тротуарів, це взагалі складно для здоров'я, да, і є можливість просто прийти в найближчу державну установу і зробити ту саму систему мотивації, да, і а, дві-три маніпуляції, ти вже зареєстрований безробітний. З одного боку, це трохи скорочує перелік, тому що якщо, наприклад, вам потрібна консультація кар'єрного радника або фахівця, да, ви хочете перекваліфікуватися, ви не задоволені тим, що відбувається наразі в вашому професійному житті, отут виникає проблема. Але якщо вам тільки подати документи, отримувати допомогу за безробіття, то, можливо, дійсно Держслужба зайнятості буде займатися більш такими складними випадками. Все, що стосується просто документального пересування якихось статусів, то чому ні?
Угу. Пані Тетяно, ми якщо говоримо, знаєте, про ринок праці останні чотири роки, ми постійно чуємо від представників різних галузей про дефіцит кадрів. Це, очевидно, Збройні сили зараз лідери в дефіциті кадрів, але там і що стосується і сільського господарства, і ресторанного бізнесу, ну, дефіцит кадрів є всюди. Але з іншої сторони ми не говоримо, а як у нас змінився ринок безробітних? Тобто скільки в нас людей за чотири роки залишається без праці? Чи зменшилася кількість, чи збільшилася кількість в зв'язку з війною?
Ух, в нас завжди було два безробіття. Перше зареєстровано офіційно в Держслужбі зайнятості безробіття, друге по методиці світовій, да, і відповідно, якщо в нас офіційно зареєстрованих безробітних наразі, наразі менше ста тисяч, то згідно методики міжнародної там рахунок іде на мільйони. А знов таки ми кажемо про те, що в нас існує ситуація з тим, що безробіття структуроване. Да? У нас існує певна категорія вакансій, на які роботодавці ладні тягнути кого завгодно за руки. І існує категорія фахівців, для яких немає роботи, тому що при якій кількості і якості професійного досвіду, що в них є, і бажання на щось поміняти, да, реалізації цього не відбудеться ніколи. І тому в нас є люди, які не можуть бути працевлаштовані з об'єктивно-суб'єктивних причин, і є вакансії, які не закриваються місяцями, хоча роботодавці ладні там на колінах повзти до найближчої церкви, ставити свічки на останні гроші, щоб знайти хоч когось.
Ну, а зараз у нас, пані Тетяно, так і зберігається тенденція, я так розумію, що у нас є висококваліфіковані спеціалісти, які не можуть знайти роботи, і люди, які в пошуках будь-якої роботи.
Ну, давайте відверто. Якщо це не ейджизм, то в більшості випадків в пошуках будь-якої роботи будь-яку роботу можна знайти, тому що а, існують мережі рітейлу, існують ця сама а, сфера гостинності, там, де на умовні господинки, себто посудомийнець візьмуть кого завгодно, да, існують там кур'єрські служби, існують е, вакансії там операторів е, клінінгових машин і так далі, і так далі. Там, як то кажуть, не дуже перебирають. Якщо більш-менш щось схоже на людину, яка ладна виконувати обов'язки і без шкідливих звичок, то, в принципі, з працевлаштуванням там проблем нема.
Але одночасно в нас є дійсно категорія людей, які мають або застарілі кваліфікації, або застарілі уявлення про власну кваліфікацію і таким чином шукають якогось вітра в полі, якого наразі вкрай важко знайти.
Пані Тетяно, а з війною ця, ця статистика в нас змінилася за чотири роки повномасштабного вторгнення, вже можемо казати за п'ять?
Офіційно безробітних стало значно менше. Наразі як щось там менше дев'яноста тисяч або до півмільйона. Ну, під час ковіду взагалі були захмарні цифри, ми ж розуміємо, що там багато кого скоротили, і там була така пікова ситуація. А якщо кажемо про неформальну зайнятість і про інші речі, в нас досить високий е, відсоток завжди сірого і чорного ринку, ті самі аграрії, да, торгівля, будівництво і так далі. А маємо В П О, і серед них е, обґрунтовано великий відсоток безробітних, тому що люди не можуть працевлаштуватися в тих умовах, в яких вони наразі перебувають. Да. Тому, в принципі, можна казати, що десять-дванадцять відсотків безробітних в нас існує. А, можливо, до речі, активна робота Держслужби зайнятості, яка допоможе, наприклад, діджиталізувати досвід деяких В П О, щоб люди могли працювати віддалено, неповний робочий день, ну хоч якось заробляти, це такий собі плюс до ринку праці. Але в більшості випадків у нас виникає ситуація, що офіційно зареєстрованих безробітних в нас значно менше. Через одну важливу ситуацію а, треба йти е, з нормальними документами військовими. І тому в нас е, три чверті зареєстрованих безробітних чомусь жінки. На сайтах з працевлаштування резюме чомусь навпіл, а от як доходити до Держслужби зайнятості, я думаю, що до ЦНАПу теж те саменьке, в нас самі жінки доходять, всі інші десь губляться по дорозі. Тому казати, що це об'єктивна ситуація з безробіттям, я б не сказала.
Пані Тетяно, а хто має йти, знаєте, на зустріч? Все-таки роботодавець чи особа, яка шукає роботу, тому що і роботодавцю треба люди, так, на роботі, і е, людині в пошуках роботи треба гроші. Де їх взяти, це заробити. Десь має бути компроміс в тому, щоб оці офіційних хоча б сто тисяч знайшли порозуміння з роботодавцем.
Знаю, що в Держслужбі зайнятості була ініціатива, якщо людина шість тижнів без роботи, ну в сенсі в неї от закінчилося офіційне працевлаштування, то Держслужба зайнятості хотіла активізуватися і пропонувати свої послуги, в сенсі, ну що пішло не так, да? Тому в цьому сенсі, мені здається, Держслужба зайнятості не є просто посередником, яка чекає так, от десь безробітня, десь роботодавці, да? Змечиться якось. Існує велика кількість досить активних фахівців, які працюють в Держслужбі зайнятості і з роботодавцями, які трусять на наявність вакансій, відповідно з пошукачами, і намагаються пропонувати різні варіанти роботи, підробітку, ну, щоб людина якось заробляла собі на життя. Тому що, давайте відверті, допомога по безробіттю – це не такі шальоні гроші, щоб на ній сидіти, тим більше, що в нинішніх умовах це не рік, це три місяці. Тому, в принципі, воно існує. З іншого боку, в нас є ситуація, коли е, ну, яке їхало, таке здибало. Да? Є роботодавці, які щиро вважають, що варто вивісити вакансію на офіційні ті вісім тисяч з копійками, отако зробити, да, і черга з бажаючих вишукується звідси і до, я не знаю, до Харкова. І пошукачі, які вважають, що тридцять років тому отриманий диплом політеху – це гарантія отримання п'ятдесят тисяч гривень лише за наявність в офісі, аж якщо кажуть про якісь практичні речі, да, про знання сучасного програмного забезпечення, про якісь інші речі. А на що? В нього є диплом політех. Да? Тому це такі, знаєте, крайні випадки, але все одно вони залишаються, і оскільки це на е, стадії шаблонів сприйняття усталених, да? Це не лікується за два тижні, це е, треба, ну, усвідомлення та і робота руками. Якщо це відбувається, то це добре, але це дуже поступовий шлях.
Але, пані Тетяно, ці проблеми ж були і до початку повномасштабного вторгнення. У нас завжди був такий, знаєте, полярний погляд на роботу і на оплату праці, що з одної, що з другої сторони цих взаємних відносин. Війна змінила наш ринок безробітних, збільшила кількість, можливо, десь трошки, знаєте, привела до тями працівників чи роботодавців. Чи треба чекати завершення війни? Тому що, ну, дуже багато говорять про те, що от прийдуть іноземні інвестиції, і, що називається, покажуть, як треба працювати, як дбати про людей і як людям треба шукати роботу. Тому що теж будь-кого брати не будуть. Треба буде вміти, що називається, себе, вибачте за формулювання, але також продати.
Ну, стосовно продати в професійній соцмережі LinkedIn, там вже отрутою з цього приводу поплювалися.
Там вже розхо-, розхо-, розхапали.
Да. Насправді можу сказати, що е, дуже складно з цим всім, е, тому що, з одного боку, ринок праці ніколи не був однорідний. І завжди були компанії, які досить позитивно ставляться до е, своїх працівників, да, і в більшості випадків навіть усвідомлюють, що нині люди дуже втомлені. І тому розраховувати на, наприклад, ту саму довоєнну продуктивність нереально. І коли я читаю аналітику ринку праці, я кажу, це цифри, давайте окрім кількості враховувати якість. Люди виснажені, тому якщо ви будете на них давити, або буде тиха робота, да, коли людина приходить на роботу, присутня на, на, на ній, да, щось виконує, щоб не здохнути, і повзе собі додому ввечері. І це не про продуктивну співпрацю, це людина намагається якось отримати гроші і дожити до якогось такого більш-менш нормального стану. Да. Є варіанти, коли це люди не готові там до якихось нових викликів. І тепер же самі ейч ар кажуть, що ці амбітні завдання, там якісь інші речі, це те, що називають red flag, да, або червоний прапорець, що людині цього не треба. Їй потрібна стабільна робота, стабільна зарплата, розуміння того, що в нього бувають вдалі дні, да, як після вдалих ночей, або невдалі дні, після невдалих ночей. Да, і існує певна довіра і порозуміння, і це котується краще, ніж якісь там амбітні цілі і замотивовані команди.
Тому е, є отака категорія роботодавців, і є категорія роботодавців, які як були, так і залишилися, і вважають, що люди – це ресурси, які треба чавити як лимони, інакше бізнес не буде працювати, немає ефективності, немає ніякої роботи, немає прибутковості для власника. І тому тепер ми бачимо, що обирають пошукачі, і, можливо, знаєте, оця мотивація face up table, да, коли в такого роботодавця нема людей, або люди приходять і йдуть, врешті-решт витверезує і робить очевидним те, що не хотілося визнавати, що тепер ставлення до людей іноді обертається тим, що люди просто вже втомилися чекати світле майбутнє, розвертаються і йдуть.
Пані Тетяно, але насправді це ж проблема не тільки в Україні є. Ну, за кордоном хіба інакше? За кордоном хіба всі розуміють свого працівника?
Ну, знов-таки, є варіант, коли там більш усталені профспілки, відповідно, захист кожного свого працівника. А по-друге, в них дефіцит персоналу вже більш довгий і більш усвідомлений, тому що люди там коштують більші гроші. А, давайте не порівнювати нашу мінімалку, яка і до війни, і до ковіду була найменшою в Європі, українська заробітна платня було донце, з заробітною платнею там по Європі і, відповідно, по годинній оплаті. Тоді відсутність людини, ну, досить суттєві кошти, і роботодавець змушений цінувати, тому що якщо людина піде, то він одразу прораховує ті збитки, які його спіткали. У нас не завжди існує економіка праці, да, і відповідно відчуття, який прибуток приносить кожне робоче місце. І що станеться, якщо цієї людини не буде місяць, два, три, допоки підбирають нову, а підбирають на більші кошти, тому що вкрай зрідка буває так, щоб людину нову найняли на зарплату а, меншу або таку саму, як була в людини, яка тут працює три, п'ять, сім років. Це економіка. Ну і через це виходить, що так. Знов-таки існує досить жорсткий контроль з сторони держави за якістю співпраці працівника і роботодавця. І трудових спорів більше, і таких прикладів більше, домовляються краще на досудових, бо тому, тому що це дорого, да, і відповідно люди себе цінують і таким чином, можливо, мають більшу зарплату, більшу повагу і інше ставлення роботодавця.
Пані Тетяно, але от за час повномасштабного вторгнення ми говоримо, що наші працівники готові змінюватися, нові професії освоювати, йти зовсім інші галузі, де є брак кадрів і, відповідно, вища зарплата. Чи ще в нас немає такої готовності повністю змінювати своє робоче життя?
Ні, в нас таке давно є, і я можу сказати, що мої ровесники в дев'яності вимушені були цьому навчитися. І після того всі пертурбації, які трапляються, в більшості випадків, ну, по-перше, цивільний ринок праці поступово в нас мілітаризується певною мірою. Да, або хтось іде до війська, або починає кльопати дрони, ракети, комети і всі інші штуки цікаві. Да.
Знов таки, якщо нема роботи за профілем, народ намагається знайти підробіток або роботу, або переїжджає за своєю роботою. Було велике переміщення в двадцять другому році, коли східні регіони переміщувались на захід, і багато хто переїжджав з персоналом, а потім поверталися, як заспокоїлося трохи, да, і був такий період. Зараз є ситуація, коли люди не намагаються або знайти якусь роботу, яка більш-менш оплачувана, або знайти роботу, яка більш-менш очевидна, да, щоб її просто одразу пішов і взяли. Тому це абсолютно робоча схема, вона працює. Люди, до речі, досить активно вчаться. Якщо подивитися там і по курсах, і по навчанню, то намагаються підхопити і той самий штучний інтелект, щоб якісь собі рутинні роботи зробити менші, і технічні якісь навички, і жінки, які долучаються до чоловічих професій. Да? Це вже не тільки водійки важких вантажних машин, громадського транспорту, да, це і ковалиці, і операторки, і шахтарки, і зварювальниці, і монтажниці, ну, коротше, чого тільки нема.
Сільськогосподарської техніки, напевно.
Тому в цьому сенсі в нас ринок досить таки інфузійний.
А пані Тетяно, а чи є якась, можливо, статистика, якщо так можна сказати, з яким дипломом, з яким фахом найважче знайти роботу, тобто серед цієї кількості безробітних українців найбільше кого? Юристів, економістів, менеджерів, чи, можливо, швей теж є достатньо кількість?
No, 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 no. Точно не швачок. Це не одна з найдефіцитніших професій, як і а, механіки, слюсарі, ой, сантехніки і всі інші наші робітники. Скорше це будуть юристи, скорше це будуть топ-менеджери через те, що велика кількість є людей, які час від часу звільнялися, і чим довше вони шукають роботу, тим довше вони поповнюють ринок праці. Тому це більше от такі. Не скорше це ситуативно, да, наприклад, ті самі інженери, але які не мають сучасних знань, а хотіли б працевлаштуватися на шальоні кошти. Да? Або там ті самі будівельники, які хочуть конкретний обсяг робіт, і це має бути внутрішні роботи суто, а не зовнішні. Або люди, які не хочуть переїжджати з регіону, наприклад, там той самий Херсон чи Харків, там, де людей досить багато, а роботодавців активних вже значно менше. Тому це не, іноді не про професії, а про співвідношення ціна якість.
Я так розумію, що якщо у вас диплом робітничої професії, то вас мають розібрати з руками і ногами.
Так і є. У нас досить багаторічний дефіцит і престижність професій впала. І тому люди, які долучаються до фізичної праці, це такі рідкісні люди, особливо якщо вони рукасті, головасті, то да, іноді такий працівник отримує більше, ніж а, дипломований фахівець того ж напрямку. Ну, наприклад, там на виробництві фахівець, оператор Ч П У може отримати більше а, майстра і інженера-конструктора, наприклад.
А пані Тетяно, а чи залишаються такі, знаєте, престижні професії, що Незважаючи на невисоку зарплату, вона все одно престижна, люди хочуть йти працювати там по тій чи іншій галузі. Ну, колись це там було там лікар, вчитель, а зараз от чи є такі престижні професії?
М. Да, ви знаєте, вкрай важко про це казати як про професію, можливо, це більше про зайнятість. Да? Якщо ми кажемо про молодь, то їм більше цікаві креативні роботи, там, де мало рутини, і про корпоративну культуру, там, де підтримують, там, де є довіра, там, де ненормований робочий день, і, відповідно, можливість поєднувати роботу і життя, так, щоб не здохнути ні від того, ні від іншого. Тому це більше про айтішку, це більше про діджиталізацію, да, тому що діти в нас діджитальні, і я іноді кажу, що окрім смартфону і виделки вони нічого в руках не тримали, ні викрутки, ні ножа, нічого, що колишні діти там примудрялися якось зачепити, да, в своєму житті. Через це сприйняти це як привабливе їм вкрай важко. Тому, можливо, через те, що нема такої профорієнтації, їм тяжко дойти до тих робіт, можливо, вони б їх зацікавили. Тому, коли ми кажемо, мені здається, трошки мілітарі зараз таке на патріотичному, на патріотичній хвилі, да, з оцим вайбом сприймається мілтек, да, якісь речі, які ти можеш корисні робити. А так, мені здається, це більше про відчуття всередині роботи. Да, як ти себе почуваєш комфортно чи ні.
Угу.
А стосовно якихось професій, все дуже швидко змінюється. Якщо врахувати, що наші діти опанують професії на шістдесят п'ять відсотків яких ми ще гадки не маємо, що це буде, то якось дивитися в таке шалене майбутнє трохи не виходить.
А чи змінився вік людей, які в пошуках роботи? Тому що раніше, якщо я не помиляюся, зазвичай було це сорок плюс і вже складно знайти роботу. Зараз це помінялося, цей віковий ценз далі присутній в роботодавців?
Як не дивно, ні. Ейджизм як був, так і залишився. Навпаки, коли почався дефіцит фахівців, у нас виникла ситуація, що роботодавці пішли не в сорок плюс, а в шістнадцять мінус, да, вісімнадцять мінус, почали залучати сімнадцяти-шістнадцятирічних.
Mm.
І в минулому році було декілька проєктів від великого рітейлу, там, де от спочатку починалося з дітей-працівників, а далі пішло вже, як то кажуть, во всі тяжкі. І, відповідно, є велика категорія вже, і там і Макдональдс долучився, розробили бізнес-процеси так, щоб діти могли згідно всіх обмежень вікових займатися певною категорією робіт. І таким чином нам не треба дивуватися молоденьким, гарненьким, які з нами. Коли ми кажемо про зрілих фахівців, в нас поки що, як то кажуть, просування вперед нема. Їм залишаються роботи, які не цікаві молоді, і, відповідно, не найкращі заробітні плати.
З іншого боку, єдина категорія, яка від цього виграла, це чоловіки шістдесят плюс, тому що бронювання не треба, якщо вони ще в фізичній кондиції можуть долучатися там до виробничих професій, до якихось інших вакансій, то це плюсує.
А чому роботодавець не любить працівників сорок плюс? От вроді би вже немає маленьких дітей, вже ніхто не буде хворіти, до школи не треба ходити на батьківські збори. Це свідомі люди, які мають життєвий досвід, які мають якісь навички, але от з віком вони стають не дуже цікаві. Чому так?
Ну, по-перше, вони невидимі для роботодавця. Да? Якщо подивитися по медіа і подивитися на, наприклад, рекламу сім'ї, да, то ви побачите, та, наприклад, це може бути все, що завгодно, від майонезу до ліків. Да? У вас буде сім'я, буде двоє діточок, школярик до школярик, у вас буде тато з мамою десь там до тридцяти п'яти років. А далі? А далі в нас буде баба з дідою шістдесят п'ять плюс, так конкретно сиві.
Угу.
Так? І, відповідно, ота категорія з тридцяти п'яти до умовно шістдесяти п'яти, її в медіа просто не існує. І тоді роботодавець, який хоче подивитися на жінку умовно п'ятдесят плюс, він почне згадувати, що власну маму. Да? Це жінка передпенсійного віку або вже пенсійного, да, якщо там певна професія, яка вже не дуже зацікавлена в професійному зростанні, яка не готова до якихось там амбітних цілей і так далі, тому що там халат, онуки, дача і так далі, і так далі, про що ми кажемо. Да? І коли потім йому кажуть, ну от ми маємо класну кандидатку п'ятдесят плюс, він такий, боже, та залиште її собі. Да? А те, що в нас зараз жіночка п'ятдесят плюс може ще психанути в декрет піти, ну, це залишається для нього тупо загадкою. Да? І, відповідно, є ситуація, коли це сприйняття, воно вимушує роботодавця, ну, думати, а, а що я з нею робитиму, да? Потім її на пенсію справати, а, а її треба звільнити, бо вона не хоче вчитися чи ригідна, що з нею робити, да, або з ним. І тому є різні ситуації. Звісно, є абсолютно різні фахівці, що двадцять один плюс, що сорок п'ять плюс, і там, і там є люди, які не готові вчитися, не готові сприймати нове, готові а, обходитись на мінімайзі і от вимагати за це шалені гроші. Але іноді це не про календарний вік, а про ставлення до життя, воно, на жаль, чи на щастя, з цим не корелює. Тому отак. Ми ще до сих пір не звикли до такого усвідомленого дефіциту фахівців, відповідно до індивідуального ставлення. Ми намагаємося все категоризувати такими широкими мазками, працювати з фахівцями, а отак воно ефективно не працює, на жаль.
Пані Тетяно, дякую, що долучилися. Я нагадаю, з нами була експертка ринку праці Тетяна Пашкіна. Ми говорили про ситуацію на ринку безробіття, кого шукають, хто шукає роботу, яка роль ЦНАПів, яка роль центрів зайнятості в тому, аби з'єднати одних з другими і що потрібно, що першим, що другим. Сподіваюся, наша розмова для нашої аудиторії була корисна. Я закликаю цінувати себе і цінувати тих, з ким ви працюєте. Це не запорука успіху будь-якого колективу і будь-якої компанії. А вам, пані Тетяно, я кажу дякую. Дуже було цікаво з вами спілкуватися. Бережіть себе і до зустрічі в наступних етерах.
Навзаєм, на все добре.